Слава Ісусу Христу! Всім доброго дня! І хочу поговорити на таку сьогодні тему, тему п'ятої печаті. Скажіть, а ви знали, що ми живемо в часі п'ятої печаті? І чи ви знали, що сьогодні у світі кожних п'ять минут за віру у Христа гине один християнин? І, і цю страшну цифру опублікував працівник О Б С Є ще у дві тисячі одинадцятому році, і порахувавши, що кожен рік у багатьох частинах світу вбивають не менше як, як сто п'ять тисяч християн, тільки за те, що вони ісповідують віру в Ісуса Христа. І, і ця цифра за останні роки різко зросла і росте в результаті масового вбивства християн. Ці дані е, недавно були підтверджені фондами підтримки християн по всьому світові. Також е, не менше як сто тисяч християн знаходяться зараз у тюрмах і лагерях. Е, це також відмічає організація у своїх звітах. А ви знали, що на сьогоднішній день у сто сорок п'ять, сто сорок п'ять країнах світу християни є гонимі, в більшій чи меншій мірі? Також, що християнство займає перше місце у світі по числу переслідуваних. І що ж відбувається на землі? Відповідь написано у книзі Івана Богослова. Я вам почитаю. Це розділ шостий, з дев'ятого по одинадцятий вірш. І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертвенником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали, і клика, і кликали вони гучним голосом, кажучи: аж доки, владико святий та правдивий, не будеш судити і не мстити тим, хто живе на землі, за кров нашу. І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм ще трохи спочити, аж поки доповниться число їхніх співслуг і братів їхніх, що будуть побитих, так, як і вони. Амінь. І, і так, і, і так ми бачимо, що е, має доповнитися число убитих за віру у Христа. І це і відкриється шоста печатка. Історія людства закінчиться судом. Бог відомстить за, за безжалісно убитих його дітей. Це, це безумне і грішне життя людей, які, які відкидають закони Бога, неминуче ведуть людей до кінця. Прикладом цього є місто Помпея. Бог наказав це місто за їхню безбожність. І також книга Івана Богослова сповіщає нам про фінал. І як написано Як написано у книзі Івана Богослова, ми читаємо, що і, і раптом після скорботи днів цих сонце померкло, і місяць не дав світла, і зірки попадали з неба, і сили небесні захиталися. Тоді, тоді явився, з'явилися знамення Сина Людського на небі, і тоді заплачуть усі народи земні, і побачать Сина Людського, який йде на хмарах, і силою великою, і пошле янголів своїх із трубою, і заберуть вибраних із чотирьох вітрів до краю небес і до краю їх. Амінь. І все це ми читаємо у книзі Івана Богослова, тому, тому дійсно нам потрібно зупинитися і задуматися про всі ці події, бо, бо ці всі події, вони неминучі, і дійсно, знайдіть живу церкву, де проповідується живе слово, покайтесь, станьте учнями Ісуса Христа, станьте дітьми Божими і несіть істину людям, бо на те є Божа воля. І поки в нас є ще такий час, і нехай перебуває з вами Господь.